Мої вітання всім, хто зараз дивиться «Акценти». Нова історична знахідка на берегах Дніпра. Нещодавно національний заповідник Хортиця поповнив свою колекцію ще одним артефактом – старовинним якорем. Як працюють реставратори, що вже вдалося з'ясувати про походження якоря і яка подальша доля цієї знахідки, дивіться далі.
Національний заповідник Хортиця поповнив свою унікальну колекцію ще однією знахідкою – старовинним якорем. За попередніми оцінками його датують 19 століттям. Працівники музею судноплавства говорять, дату визначають за зовнішніми ознаками, зокрема за геометрією. За словами пана Андрія, такі якорі могли використовуватися на великих човнах або вантажних баржах.
Він лежав в агресивному середовищі, це мул з різними якимись, певно, що так як це нове русло, домішками у воді, хімікатами агресивно. Тому поверхня дуже сильно посипана, виглядає вже коричневе коване залізо, рідна поверхня дуже часто втрачена, але на деяких ще елементах простежується клейма, якісь візеруночки.
Якір знайшли восени на березі Дніпра жителі селища Овочівників. Вони не лише виявили якір, а й самостійно охороняли його від вандалів. Та запропонували допомогу, аби передати експонат до музею судноплавства. Як розповідає реставратор національного заповідника Хортиця Андрій Денисенко, витягнути артефакт з річки вдалося лише після спаду води.
Знайшли вони його минулої осені, і він це тривалий час, зиму ще знаходився там. Вони не то щоб охороняли його, але приглядали, щоб ніхто його не поцупив. У них там все під контролем. І вже цієї весни ми вийшли, подивилися, що він ще на місці, що хлопці відпрацювали нормально, і вирішили доставити сюди, як тільки спала вода.
Місяць тому запорізькі реставратори розпочали історико-археологічний експеримент з виготовлення човна-довбанки. Для його створення використовували в більшості стародавні методи, але залучали і сучасні. Тоді група гідроархеологів та реставраторів почала роботу з нуля. Зараз же залишилось лише естетичне допрацювання човна, також планують збільшити його внутрішній об'єм.
Наш проєкт, він ще не завершений, але вже ми пройшли, можна сказати, 80% найважчого шляху. На сьогоднішній час цей човен за габаритами близько 7 метрів. Ходові якості ми його випробували, обійшли на ньому острів Хортицю наполовину, скажімо так, своїм ходом переганяли.
Далі знайдений якір будуть реставрувати, досліджувати та консервувати. Загалом в музеї судноплавства зберігаються близько сотні старовинних якорів. І це найбільша колекція в Україні.
У студії Валерій Нефедов, завідувач відділу реставрації національного заповідника Хортиця. Вітаю вас, пане Валерію.
<clears throat> Дуже вітаю всіх.
Отже, колекція поповнилась ще одним якорем. Чим саме ця знахідка унікальна для колекції музею? До речі, як ми почули, найбільшої в Україні.
Колекція найбільша в Україні, так. Ну, знахідка якоря, ну, вона унікальна, тобто, як пам'ятки, да, кожен якорь, він містить в собі аспекти історичні, тобто з чим подіями пов'язаний, да, коли виготовлений, як він там, ну, потрапив сюди, оце все, ну, саме історичні такі аспекти, вони, можна сказати, унікальні. Але подібних якорів у нас вже в колекції досить багато. Зараз колекція Національного заповідника Хортиця представляє понад сотню залізних якорів різних типів. Датуються вони від X століття. Найдавніший якір, який був знайдений біля узбережжя Хортиці, це північна частина, під час археологічних досліджень у 1979 році. Це якір візантійський. Саме дуже цікаво, що він пов'язаний саме із шляхом із варяг у греки, і знахідка якого саме в тому місці, де у нас висока концентрація знахідок часів Київської Русі, в тому числі і відомий меч часів Святослава, і саме в тому місці, де ймовірна загибель князя Святослава. Також там же ж були знайдені мечі давньоруські під час будівництва Дніпрогеса. І концентрація знахідок саме предметів, які датуються саме часів загибелі князя Святослава, вона тут надзвичайно висока. Тобто це нам дає можливість вже впевнено стверджувати, що події відбувалися саме тут. Інші якорі, якщо ми беремо середньовіччя, да, залізні якорі, вони, ну, декількох типів є. Це козацькі ковані якорі і період, особлива велика кількість якорів пов'язана з діяльністю Запорозької верфі. Під час чергової війни з Туреччиною у 1735-1739 роках. Саме в цей період на берегах Хортиці відбувалися, ну, просто на масштабні видатні події. Для забезпечення бойових дій потрібен був флот. І тоді командування армії намагалося використати досвід запорозьких козаків, і велика кількість кораблів флотилії будувалася саме козацьких типів. За документами, наприклад, 1738 року ми знаємо, що біля Хортиці знаходилося понад близько 400 кораблів різних типів, серед яких згадуються великі кораблі, такі як прами, галери, бригантини, плашкоути, ну, а також менші кораблі, козацькі лодки, дюбельшлюпки, дуби.
Вони будувалися тут чи звідкись вони з іншого міста?
Ну, вони добудовувались тут, тобто верф була призначена для добудови. Але в документах, які нам вдалося знайти в архівах, Йде мова про побудову, ну, скоріш за все, про добудову 16 баночних галер тут на Запорозькій верфі, добудову там інших кораблів, тобто кораблі сплавляли сюди з Брянської верфі, з притока Десни, ну, в облегшеному вигляді переходили пороги, а тут уже їх добудовували. Про це свідчать чисельні інструменти, які пов'язані саме з ну, обслуговуванням кораблів, сокири, струги, там, да, правила, там інші інструменти.
Знаходили десь
Ну, і ну, тут була не тільки будівництво, ну, добудова кораблів, але це була і така потужна база, де базувався флот.
порт, можна сказати так.
Тут укріплені, ну, хортицькі укріплення, тут воно забезпечувало і саму верф, і базування війська, і флоту. Тобто 400 кораблів, уявіть собі, да, для 18 століття біля Хортиці.
Мені складно уявити їх зараз біля Хортиці, де вони могли розташовуватися.
<laughs> Да, навіть. Да, ну, Дніпро зараз повернувся в своє історичне русло. От таким Дніпро і був майже 300 років тому. Але да, так, морські кораблі, козацькі лодки, тут, ну, щогли, я думаю, тут всі бухти були в щоглах кораблів того часу. Тобто для історії України подія досить така видатна, тим паче, що в цих подіях приймали безпосередню участь запорозькі козаки. Досить славно, вони дуже добре себе проявили під час штурму турецької фортеці Очаків, а потім оборони цієї фортеці від турків, які в 5 разів переважаючими силами намагалися повернути цю фортецю. Там невеликі сили були залишені в фортеці, вони відбили. Також запорозькі козаки дуже добре себе проявили під час штурму Кінбурнської фортеці, на Кінбурні там захопили трофеї, і також на узбережжі Чорного моря теж проявляли свої військові морські якості. Ну, нещодавно ми відзначали День морської піхоти. Да? Ну, наша історія нашої морської піхоти – це, можна сказати, історія спокон віків, так, і ще за часів Київської Русі і раніше.
Так, було. Спокон віків.
Наші народи, які перебували тут, от, ну, я їх називаю люди річкової культури, тобто вони переважно оселялися, жили, розвивалися саме по руслам рік. Тобто Дніпро найбільша річка, можна сказати, наша головна артерія, яка культурна, не тільки геологічна, там економічна. І оця культура річкова, да, от ми її да, тисяч, десятки, можна сказати, тисяч років ми простежуємо цю культуру.
Судноплавство наше рідне, корінне.
Це починаючи від середньостогівської культури доба енеоліту, це четверте тисячоліття до нашої ери. Ми спостерігаємо, що поселення знаходились на островах, тобто ну, мали захист. Під час розкопок на поселенні там ми знаходимо багато мушель річкових, які наші пращури використовували, мабуть, в їжу. Тобто орнаментація горщиків, вони додавали мушлю товчену у тісто, щоб горщики мали міцність підвищену. Тобто люди води, так можна сказати їх. І водночас, що цікавий ще такий момент, саме середньостогівські племена, які тут жили добою неоліту, являються першими вершниками у світі навіть, за археологічними даними. Тобто дуже багато таких, да, ну, це, ну, да, дуже поєднання саме водної культури, да, фактично з кочовою культурою, тобто наїзничество.
Навиків мали ми і судноплавство, і вершники. Угу.
Це за знахідками вже упряжі кінської, тут псалії, там, ну, деталі вузди вже ми знаходимо саме.
Можна скласти більш зрозумілу картину з цього.
Да. І водночас це воїни, які, ну, користувалися на той період, ми знаходимо зброю. Це бойові сокири з рогу оленя, бо металу тоді ще було дуже мало, рідко він з'являється, але дуже-дуже четверте тисячоліття до нашої ери.
А це який період? Це таке 4? Угу.
Ну і наступні періоди змінялися культури. На території Хортиці знайдена велика кількість різноманітних археологічних пам'яток. Що цікаво, знов-таки, культові споруди на Хортиці, да, їх концентрація дуже висока, тобто на острові, да, тобто, і,
Ну, як ви і сказали, люди жили на островах, тому що вони з усіх боків водою захищені.
да, і вони сюди приходили саме ну, з прилеглих територій, відтворювали якісь, проводили культ, там, чи сонцю, чи вогню. Тобто, ну, це культура і легенди, які ми до нас дійшли, ще від Геродота, ми знаємо про Змієву печеру, про походження скіфів від брака Геракла і змієногої богині. Тобто змій – це симптом, ну, синонім води. Це все от легенди, які сягають в глибоку-глибоку давнину.
А от стосовно цього якоря, оцієї знахідки, яка нещодавно знайшлася, 19 століттям датують, так його?
Так,
Є вже з чого, з якого це судна, що це було?
ну, 19 століття вже нам досліджувати легше, оскільки, по-перше, їх зберіглося вже у нас в колекції досить багато. По-друге, є джерела, малюнки, фотографії навіть, ну, вже навіть часів будівництва Дніпрогеса, де ці якорі ще використовувались. Тобто, ну, датування досить Ну, на протязі з початку 19 століття. Але цікаво, що їх ну, особливості форми, вони дуже відрізняються від якорів, наприклад, періоду Запорозької верфі. Там форма, у них роги якоря, вони більш підняті вгору, вони такі більш масивні, але технологія їх залишається досить складною, тому що в той період литого заліза ще не було. Тобто, ну, це всі елементи, щоб зробити якір, це бралися шматки заліза, виковувались, ковальським засобом зварювалися, це дуже важка технологія.
З цілого шматка. Шматки.
І якорі того,
Ну, зараз простіше зварити, а раніше це...
ну, зараз литвом відбувається, сталь, ну, сталью заливається, ну, інша технологія. А тоді це робилося все ковальським засобом. І навіть, ну, на тому якорі, який ось останній ми підняли, там корозія його пошкодила, але там на поверхні видно саме от волокна, структуру металу, дуже добре видно, що він кований.
Угу.
Сам якір, ну, на жаль, зберігався в мулі з мушлями, тобто, ну, органічне таке середовище, там агресивне середовище для якоря була, <clears throat> але це після вже будівництва Каховського водосховища вже ці процеси відбулися.
Ну, агресивна, ми почули, агресивне середовище.
Ну і, в общем-то, якорь, ну так, але зберігся орнамент. Ну, той самий, який ми спостерігаємо на інших якорях цього ж типу.
Ну, це з нашого, з українського судна. Чи це якісь заїжджі були?
Так, ці, ну, знахідки подібних якорів по всьому Дніпру. Це по Дніпров'ю.
Угу.
Це, ну, 100%. Ми знаємо, що вже наприкінці 18 століття, там, наприклад, існувала Київська верф, там інші якісь корабельні були, але це вже трохи виходить за рамки нашого часу. Ну, нас середньовіччя більше цікавить, а це вже 19 століття, але воно теж цікаве, потребує ще свого дослідження.
Угу.
Там, я думаю, що багато чого ми можемо знайти.
Ну, воно цікаве і документів, принаймні, більше якихось збереглося, і можна підняти, подивитися і більш таку повну картину скласти.
Так, так. Угу.
От жителі села Овочівники, так, виявили якір, вони навіть його охороняли певний час.
Угу. Так.
Наскільки часто музей отримує, ну, заповідник отримує такі повідомлення від місцевих мешканців? Наскільки от така важлива їхня роль у збереженні історичних артефактів?
<clears throat> Це
Часто зараз після ГЕС, після того, як зруйнували Каховську?
так, дуже багато, дуже багато людей, які звертають, ну, спілкуються з нами, звертаються до нас по знахідкам, дуже багато в чому допомагають. Ну, це, в принципі, нормальна практика, бо це наш, ну, заповідник, наша культурна історична спадщина, це наше спільне надбання. Тобто кожен громадянин повинен розуміти, що це, ну, наше спільне. Тобто, ну, відноситись до цього треба як до свого, тобто, ну, треба прикладати зусиль, щоб це все зберегти.
Тому дуже багато людей, які нам допомагають, доєднуються до наших проєктів, ну, активно, досить активно допомагають, саме і виявляють, і допомагають уже нам під час досліджень, там, збереження і так далі. Саме цей якір, він був знайдений ще минулого року, але поки були коливання води, він був, ну, заритий, ну, невеличкий, тільки рог виходив на поверхню.
Вони побачили, що щось з води виходить, зрозуміли, що це щось важливе.
Да, побачили. Було з'ясовано, що це точно якір, <clears throat> але можливість забрати, він досить важкий, вдалося тільки вже в цьому році. Тому я дуже дякую всім, хто приєднується до нашої справи по збереженню, вивченню
А
і дослідженню пам'яток історії.
скільки важить, важкий, кажете?
Ну, наші ваги не дозволяють його зважити, але близько 200, ну, 150-200 кілограмів, не менше 150 точно.
А от люди, коли знаходять, ну от бачать ріг якоря чи чого б там не було, з води виходить, їм треба телефонувати і діставати з води мають спеціалісти.
Так.
Ну, або не з води, або навіть вода зійшла і на березі щось бачать. Не розкопувати самостійно, краще одразу звернутися.
Це однозначно. Тобто для нас важлива не сама знахідка, да? Тобто часто, ну, особливо раніше було, ну, такий вислів, да, не дуже досвідчених людей, що археологія потрібна для того, щоб поповнювати музейні експозиції. Ні. Насправді археологія, вона досліджує за пам'ятками матеріальної культури події, які відбувалися в минувщину. Тобто кожна знахідка, вона пов'язана з якимись подіями. І дуже важливо, щоб кожна знахідка залишалася в контексті, де вона знайдена, з чим пов'язана. Тому, якщо хтось щось знаходить, обов'язково треба фіксація. Тобто місце знахідки, бажано не чіпати предмет, щоб це вже дослідили археологи, зафіксували, як воно, в якому положенні, можливо, там ще чимось пов'язані. Особливо це стосується предметів, уламків кораблів, дерева, яке теж зараз відкривається.
Ну і не завжди на це можна звернути увагу.
Справа
Ну, дерево і дерево для людини, яка з непідготовленим поглядом.
Да, але ж таки, ну, треба, ну, воно зрозуміло, коли вже конкретна деталь, да, корабельна, то можна побачити, що воно. Але деревина, яка перебувала сотні років у водному середовищі, добре зберіглася. Під час, коли її дістати з вологого піску, там ґрунту, наприклад, на повітрі вона висихає і дуже швидко руйнується. Тобто тут так, і можна сказати так, але зміни середовища, вони негативно впливають на збереження цих пам'яток.
Отак вона законсервована там наче лежить.
Тому наше завдання своєчасно їх виявляти і приймати дії по їх забезпеченню, їх збереження, дослідження і так далі. І наша діяльність вже, ну, десятиліття спрямована ну, значним чином на консервацію, реставрацію пам'яток стародавнього судноплавства, суднобудування. Саме деревина, яка зберіглася на дні Дніпра, стародавня, вона унікальна, але її збереження, воно дуже складний, тривалий процес, тому що деревину треба консервувати, бо перехід від водного середовища на атмосферну умови, воно руйнує деревину. Тобто от задача консервації – це забезпечити, ну, стабілізацію цих предметів, подальша реставрація, і вже тоді можна показувати людям і зберігати для майбутніх поколінь.
Сповільнити процес руйнування або зупинити його, наскільки це можливо.
Максимально, максимально сповільнити.
А от у сюжеті також йшлося про експеримент з виготовлення човна довбанки. От наскільки цей проєкт перетинається з реставраційною діяльністю і чи допомагають от такі практичні експерименти зрозуміти краще, можливо, стародавні технології чи матеріали?
Ну, це наукові дослідження, тобто вивчення, експериментальне вивчення традиції річкового суднобудування, а саме виготовлення човнів довбанок.
Угу.
Справа в тому, що за період підводних археологічних досліджень біля Хортиці знайдено досить багато стародавніх човнів від, ну, найдавніший поки що у нас датується скіфським періодом, але були знахідки, якими, ну, радіовуглецевий аналіз не проводився, але, можливо, доба бронзи фрагменти були, а може і давніші, поки що ми не знаємо.
Угу. Ну, це уламки чи цілі?
Але і цілі, і фрагменти, тобто, да. Але, тобто ми маємо цілі форми цих човнів довбанок або моноксилів, як вони згадуються у літописах, моноксил, моно один, ксил дерево, однодеревки. І більшість їх, ну, виготовлені з дуба. Але за документами, наприклад, там 17 століття, ми знаємо, що вони з дубу виготовлялися менше. Назви навіть були дуби, липи.
Угу.
Виготовити човен з дубу в давнину було дуже складним процесом. Тобто дуб – міцний матеріал, треба було мати дуже якісні інструменти, технології, які дозволяли б це обробити. Переважна кількість човнів і навіть кораблів, які будувалися в лодії періоду Київської Русі та доби козацтва козацькі чайки, вони будувалися на довбаних основах з м'яких порід дерева, тобто липа, осина, осокорь.
Швидше можна було зробити його.
Швидше вони мали от те, що нам дозволяє дослідити. Деревина, вона більш ну, не настільки тривка, як дуб, але вона має свої переваги. Вона легка, вона краще обробляється, вона міцніша на розколювання, тобто вона більш еластична, і тому деревина по-своєму має свої переваги. І човни, і заготовки, основи, які будувалися саме з таких дерев для будівництва вже кораблів, лодій та козацьких чайок, вони мали свої переваги.
У нас є човни, які ми привезли з Десни, довбанки. Саме вони виготовлені з м'яких порід дерева, і більшість суден, які діяли на Подніпров'ї, вони були саме з таких порід дерева. Але, на жаль, ця деревина, вона, по-перше, не тоне, по-друге, вона не зберігається так, як зберігається дуб. То ми маємо, археологічно ми маємо перевагу майже тотально саме човни з дубові.
З дубу.
Але величезна кількість човнів, які були з інших порід, вони просто не зберіглися. У нас тільки декілька фрагментів є човнів, які виготовлені не з дуба, стародавніх саме таких. Тому цей експеримент, по-перше, був по дослідженню технології виготовлення довбанки, якими інструментами, наскільки це, ну, процес тривалий, трудозатратний, от ці моменти.
Тобто вже на практиці, щоб не просто теорії, так?
Так. Окрім того, там важливі моменти є, як обиралася деревина, як вона себе поводить. Тобто там технологія, ну, вже при експерименті ми багато чого вже з'ясовуємо саме, ну, як то, на своєму досвіду, да? Навчилися працювати з стародавніми інструментами, з'ясували, які інструменти краще працюють, які трохи гірше. Коли обробляли стовбур, ну, то, звісно, ми там частково обробили сокирами, як воно положено, але часу, на жаль, обмаль. Там десь використовували і сучасні інструменти, це там, де треба було масив дерева прибрати, але доводили саму вже човен, поверхню вже за стародавніми технологіями, стародавніми інструментами. І принаймні нам до цього проєкту теж долучаються небайдужі люди. Дуже багато людей гарних до нас приходить, допомагають, долучаються до цього. Ну, це дуже добре.
Вдається повноцінно працювати зараз? Це все утримувати, оці всі знахідки, човни, правильна консервація, щоб вони зберігалися. Це все потребує певних умов, і їх треба створити за певні кошти. От все, як функціонує зараз заповідник і відділ реставрації в цілому?
Так, дійсно, з одного боку, ну, ці процеси, наприклад, дослідження корабельних комплексів, да, наші проекти, там і Запорозька чайка, і Запорозька бригантина, і інші проекти по дослідженню кораблів, він потребував до розкопок, до того, як ми піднімаємо на поверхню, він потребував забезпечення вже їх збереження після підйому. Тому до початку експедиції ми забезпечували всім необхідним, що нам було потрібно. Тому проекти у нас вдалі.
Дуже вам дякую, пане Валерію, за цікаву розмову. Дякую, що знайшли час і завітали в «Акценти». Це був Валерій Нефедов, завідувач відділу реставрації Національного заповідника Хортиця. А я бажаю вам гарного завершення дня і тихої ночі. Залишайтеся з телеканалом МТМ. Зустрінемось.